Доброго ранку! Вітаю на уроці математики. Тема уроку – числовий відрізок, розв'язування рівнянь, задачі на знаходження частини від числа. І так, запишемо число, класна робота. 21 листопада, класна робота. Запишіть каліграфічне число, що є добутком чисел 10 і 6. Пригадайте, яке це число? Добуток – це дія множення, абсолютно правильно. А при множенні будь-якого числа на 10 достатньо справа дописати 1, 0. Отже, 10 помножити на 6 отримаємо 60. Пропишіть красиво цілий рядок. За потреби, пам'ятайте, відео завжди можна поставити на паузу. А ми продовжуємо. Відкриваємо підручник на сторінці 72. Вправа 4, 1, 10. І так, увага! На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на 10. Обґрунтуй свій вибір за допомогою дії множення. І так, звідки вам зручніше дивитись, з підручника чи з екрана? Звідти можна і дивитись. Перевіряємо, які ж числа діляться на 10. 10 ділиться на 10. Давайте перевіримо, як це можна зробити. 10 помножити на 1 буде 10. Отже, дійсно. Які ще числа діляться на 10? Абсолютно правильно, число 40. Як можна перевірити? 10 помножити на 4 буде 40. Далі наступне число 70. Зможемо перевірити таким чином. 10 помножити на 7 буде 70. Наступне число, яке ділиться, це число 90. Абсолютно правильно, тому що 10 помножити на 9 буде 90. І ділиться число 100. Як перевірити? 10 помножити на 10. Отримаємо число 100. Ми пам'ятаємо, що на 10 діляться всі числа, які закінчуються нулем. Абсолютно правильно. Переходимо до наступного завдання. Сторінка 72, номер 4, 1, 1. Знайдіть, будь ласка, поставте пальчик на завдання. Що треба зробити? Нам треба записати вирази і обчислити їх значення. І так, увага! Перший вираз. Прочитаємо його і подумаємо, як слід його записати. Отже, добуток чисел 2 і 3 збільшити в 10 разів або у 10. Як ми запишемо добуток чисел? Добуток чисел. Отже, відкривається дужечка 2 помножити на 3. І цю дію помножити на 10.
2 помножити на 3 буде 6, і 6 помножити на 10 буде 60. На екрані дужок немає, але ви пам'ятаєте, що для того, щоб ми бачили, що це перша дія, ми її беремо в дужки. Хоча в даному випадку ми бачимо, що дії виконуються по черзі, тому все одно перша була б дія множення. І так, продовжуємо наступне. Різницю чисел 100 і 50 зменшити у 10 разів. Знову ж таки, різниця чисел, якщо це перша дія, то ми беремо її в дужки. Якщо в прикладі є дужка, то першою виконуємо її. 100 мінус 50 буде 50. 50 поділити на 10 буде 5. Чудово. Наступний вираз. Добуток чисел 10 і різниця чисел 15 і 8. Отже, як нам записати? 10 помножити на 15 мінус 8. Перша дія в дужках 15 мінус 8 буде 7, і 10 помножити на 7 отримаємо 70. Чудово. Частка суми чисел 23 і 17 та числа 10. Ще раз прочитайте і подумайте, як нам записати. Звісно, ми записуємо суму чисел 23 плюс 17, беремо в дужки і ділимо на 10. Перша дія завжди в дужках. 23 плюс 17 буде 40, і 40 поділити на 10 буде 4. Абсолютно правильно. Переходимо до наступного виразу. І так, прочитаємо його. Добуток різниці чисел 12 і 7 та числа 10. Як нам записати? 12 мінус 7 помножити на 10 буде 50. І останнє. Добуток чисел 4 і 5 зменшити у 10 разів. Отже, 4 помножити на 5 і поділити на 10 дорівнює 2. Переходимо до наступного завдання. Виконуємо обчислення по колу, тобто відповідь на перший приклад буде наступним прикладом, початком наступного приклада. Готові? Готові. Розпочинаємо. 3 помножити на 8 буде, так, 24. Наступний приклад буде починати з числом 24. Поїхали. 24 поділити на 6. Подумайте, будь ласка. Є 24 поділити на 6 буде 4. Отже, наступний приклад починається числом 4. 4 помножити на 5 – 20. Далі зрозуміли. 20 плюс 10 отримаємо 30, звичайно. Далі 30 поділити на 5 буде 6. Ну і, звичайно, наступний приклад починається числом 6 помножити на 7 буде 42. 42 мінус 15 буде 27. Так, і останній приклад 27 поділити на 9, отримали 3. Отже, отримали ту відповідь, з якої починали. І саме перейти час до розв'язання рівнянь. І так, завдання номер 4, 1, 3. Записуємо це. Поділити на 10 дорівнює 7. Числа під час дії ділення називаються так. Ділене, дільник, частка. У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 10 помножити на 7 отримали 70. Перевіримо. 70 поділити на 10 дорівнює 7. Так, 7 дорівнює 7. І ще два рівняння, будь ласка, виконайте самостійно. Ну що ж, саме час перевірити два рівняння ще. Подивіться, якщо у вас такі відповіді, як у мене на екрані, значить все правильно. Замальовуємо собі ще два квадратики. І переходимо до задачі номер 414. Будь ласка, записали слово «задача» і прочитайте умову задачі. Маса вівці 100 кг, а маса ягняти становить 1/10 маси вівці. На скільки кілограмів ягня легше, ніж вівця? І так, записуємо слово «задача» в зошиті і вибираємо головні слова, які нам допоможуть розв'язати задачу. Записуємо задача 414. І так, вівця. Яка маса вівці? 100 кілограм. А маса ягняти становить 1/10 маси вівці. Ягнята відомо чи ні м'ясо? Невідомо, але сказано 1/10 маси вівці. Увага! Як звучить головне запитання задачі? На скільки кілограмів ягня легше, ніж вівця? Коли в нас запитують задачі, на скільки одне число більше або менше за інше, ми використовуємо круглу дужку. Записали слово розв'язання. І так, підкреслимо головне запитання задачі. На скільки Більше маса вівці, ніж ягня. Щоб дізнатися, на скільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. Але для цього має бути відома маса вівці і маса ягняти. Чи відома маса вівці? Так, відома. Яка маса вівці? 100 кг. Чи відома маса ягнят? Ні, невідома. Що сказано? Що вона складає 1/10 від маси вівці. Як знайти дріб від числа? Щоб знайти дріб від числа, треба це число, яке це число? 100, поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник. Отже, 100 поділити на 10 і помножити на 1. 100 поділити на 10 буде 10, і 10 помножити на 1 буде 10. Чого в дужках? Кілограмів. Маса кого? Ягняти. І так, маса вівці 100 кілограмів, маса ягняти 10. Як звучить головне запитання задачі? На скільки більше? Щоб дізнатися, на скільки більше, ми маємо від більшого відняти менше. Що більше, 100 чи 10? Звичайно, 100. Отже, від 100 відняти 10 отримаємо, дійсно, 90. Чого в дужках? Кілограмів. Пояснення на стільки більше. Відповідь. Якщо в задачі стоїть запитання на скільки, то і відповідь буде на 90 кілограмів більше. Записуємо задачу. І так, продовжуємо. Наступна задача 415. Запишіть, будь ласка. Прочитайте уважно умову задачі. Ціна ананаса 80 гривень, а лимон у 10 разів дешевше. На скільки гривень лимон дешевше, ніж ананас? Так, увага! Давайте оберемо головні слова. Які головні слова, на вашу думку, слід використати? Так, абсолютно правильно. Ананас і лимон. Записуємо ананас 80 гривень. Лимон відомо чи ні? Невідомо. Отже, ставимо знак запитання. Ставимо кому і записуємо у 10 разів дешевше. Дешевше – це більше чи менше? Звичайно, що менше. Далі головне запитання задачі звучить так. На скільки гривень лимон дешевший, ніж ананас?
Отже, складаємо умову задачі. Чи може відразу дати відповідь на головне запитання задачі? Ні, бо ми не знаємо, яка ціна лимона. Що сказано про лимон? Що у 10 разів дешевше. Якщо у 10 разів дешевше, це означає у 10 разів менше, ніж ананас. А ананас скільки коштує? 80 гривень. Якщо у 10 разів менше, то треба виконати дію ділення. Отже, в першій дії дізнаємось ціну лимона. І так, 80 поділити на 10 отримаємо 8. Пам'ятаємо, при діленні будь-якого круглого числа на 10 достатньо справа відкинути 1 0. Отже, ціна лимона 8 гривень. Головне запитання задачі – на скільки гривень лимон дешевше, ніж ананас? Щоб дізнатися, на скільки одне число більше або менше за інше, треба від більшого відняти менше. Що в нас більше? 80 чи 8? 80. Отже, 80 мінус 8. Отримаємо 72 гривні. Абсолютно правильно. На стільки дешевший лимон, ніж ананас. Запишіть, будь ласка, задачу та її розв'язання. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі!